О, привіт! Може, сядемо разом? Так, Ло, сідай до нас.
Моя ладонь превратилась в кулак.
Як мило, правда, Річі? Мені здається, що краще тобі не дружити з цим Річардом. Залізко, заткнися, він мені не друг.
До тебе звертаюся.
Чесно, мені так.
Так насрати.
Заткніться обоє, не влаштовуйте сцену. Будь ласка, Річарде, не починай конфлікт, Джано. Будь ласка, не продовжуй його і не ведися на Сашенька, не звертайся цих вони почали конфлікт із повітря.
Вибач, вибач.
Як добре, що у нас мізків більше, і ми розумніші за них, і не будемо так обговорюватись. Моє створіння, розумничка, мій мозок.
Давайте просто продовжимо. Це Лололошка чи що?
А ти нічого такий. Лололошка, знай, що ми тебе не засудимо. Фу, Боже, не показуйте такого більше. Я не розумію, так ли, що ви на пару влаштувалися? О, яка я рада, що ви знайшли роботу, хоч не цілими днями в гуртожитку сидітимете, але, але головне, не забувайте на навчання. Навчання найважливіше, знання сила.
Боже, та заткнися ти вже, шматок металу. Ти занадто багато балакаєш.
Не починай конфлікту, хіба це так складно? Заткнися та дивися відео, а не затримуй. Боже мій, Ло, тобі обличчя розбили, це ж, це неправильно, ти маєш подати до суду. Шерон, ти думаєш, я монстр? А хіба те, що вони зробили з Діланом, це не означає, що вони монстри? Це як своїм хлопцям зробили б так само.
Я живий
Це на місце не краще щоб треба лікувати, так що залишилося на потім. Добре, зараз ми будемо розбити автомобіль, а саме трохи. Ей, Ло, з тобою все гаразд. Заспокойся, Анжело. Карле, приходить, все в порядку.
Я розумію, все.
Ось, наприклад, Ділан через все пройшов.
Ось діло.
Все добре.
Я и соседи, менты и концерты, бессмысленность жизни и все виды смерти, бульвар метро Донского, проблема мусора людского, и Питер, и Комсомольск, и Рязань, и Бирюлево, и нефти запасы, подмосковные свалки, и даже русский рэп, впрочем, этого не жалко, и всякому уже хватит, и всякому этого мало. Смотри, Илон Маск, я тут что-то нажала, и все исчезло, все исчезло, все исчезло, все исчезло.